Одне з найбільших християнських свят – день, коли збирається уся родина, час для традицій та звичаїв. Це Різдво.
Різдво – це такий е, час в уявленні людей, да, в уявленні українців, коли немає умовно мертвих, живих і ненароджених. Є ціле поняття от людей.
Різдвяне таїнство розпочинається на святвечір. Прийнято, що ця вечеря має складатися з дванадцяти пісних страв на честь дванадцяти апостолів Христа. В залежності від регіону наїдки можуть бути різні. На Поліссі це обов'язково гриби, на Київщині та Слобожанщині – млинці, вареники і пироги. На всій території України також готують капусняк, квасолю, горохову кашу та рибу. Однак цього дня до столу сідають лише увечері, коли сходить перша зірка.
Це нова зоря сповістила про те, що от народився Ісус Христос. І от з цього моменту починається Різдво. Вечерю розпочинає завжди батько. Він починає молитву, після якої перша ложка куті належить саме батьку.
Кутя – ключова страва Різдва, що має символічне значення – вшанування предків, а тому обов'язково має бути солодкою.
Кутя – це ритуальна страва, яка важлива для поминання померлих родичів. Бо сенс цієї страви не в тому, як вона смакує, так? Хоча вона, вона правда має бути солодка, бо це пов'язано з уявленнями про інші світи, да, і що точно в них має бути солодко. Життя на землі гірке, а в тих світах воно, воно солодше.
Єдиного правильного рецепту куті все ж немає. Її готують по-різному, залежно від традицій того чи іншого регіону.
І в двадцятому сторіччі, і в сьогодні, і в трошки ранішому минулому могла бути з пшениці, вона могла бути з рису. Наприклад, на Полтавщині ви зустрінете кутю таку прям ріденьку-ріденьку. На Київщині вам дадуть кутю прям таку, як грудочками кашку. На Закарпатті кутю не готують, але обов'язково вечерю починають з того, що це має бути хліб вмочений в мед або чесничина вмочена в мед, і з цієї починається вечеря.
Ще одним важливим атрибутом різдвяної вечері був і є хліб, який випікають спеціально до свята. Зовсім інші страви готують на наступний день.
Найвпізнаванішим символом є кільце ковбаски, яке так само збереглося, її готували і в двадцятому сторіччі, і в дев'ятнадцятому, і раніше, і пов'язано це з тим, що забивали свиню якраз напередодні різдвяних свят. В регіонах ближче до Закарпаття, до Львівщини, Івано-Франківщини це обов'язково вуджене м'ясо.
Ще один обов'язковий must-have на столі – солодощі. Традиційно це пироги з найрізноманітнішими начинками, киселі, з напоїв узвар. Раніше цих смаколиків готували дуже багато, щоб вистачало не лише для родини, але й для гостей та колядників.
Колядки – ще один символ Різдва.
Сповістити про те, що народився Ісус Христос, це головне їхнє завдання. Але вже також це е, святкові пісні, назвемо їх так, вони обросли додатковими атрибутами. Це бажання щастя, здоров'я і успіху всій цій родині, яка слухає тут і зараз е, колядку.
Залежно від регіону, колядувати починають або на святвечір, або в день Різдва.
Христос народився, сам Господь звеселився.
Традиції святкування Різдва з часом трансформуються, дещо осучаснюються, однак зміст цього свята залишається незмінним. Різдво – це про надію, об'єднання, бажання пригостити та допомогти.